Ось таку рибку наловив мій батько.
У нас готово.
Куштуємо крило, яке маринувалося в майонезі. Діжонські гірчички. Дуже класно.
Клас. Привіт, друзі! Сьогодні готуємо крильця на мангалі. Зробимо три різних маринади. Ось такі інгредієнти в нас представлені на столі. Ми будемо, спочатку нам потрібно буде крильця підготувати. Ми їх промили. В нас представлені тут різні приправи, різні додаткові інгредієнти, які ми будемо використовувати при маринаді. Зараз ми приступаємо безпосередньо до підготування наших крилець і будемо готувати маринади. Приступаємо до обробки наших крилець. Будемо обрізати фаланги. Фаланги можна зрізати, можна не зрізати. Фаланга – це ось ця частина крилець. Вона, в принципі, не потрібна, з неї можна, ми обріжемо, зробимо потім після цього смачний суп. У нас буде солодкий соус, маринад, і він трішки на вогні починає підгорати. Получається така шкірочка, і щоб ці фаланги не згоріли, ми зараз їх обріжемо. Кажу, ще раз повторюю, обрізаємо не на всіх, обрізаємо тільки на частині. Друзі, розробили ми наші крильця. В нас загальна кількість 2,5 кг. В нас тут частково крильця будуть, більша частина це на два маринада, вони без фаланг. Фаланги ми заберемо зробимо вкусний бульйончик. І тут частина крилишок залишив я з фалангами, я так більше полюбляю. Він буде в маринаді на основі майонеза, він так не пригорає. Будуть дуже смачненькі. Я люблю їх куштувати. Для любителів пива їх можна окремо робити, можна робити їх на грилі. Дуже-дуже смачні получаються, дуже класна штука. Зараз ми приступаємо безпосередньо до нашого маринування. Друзі, зараз ми безпосередньо приступаємо до маринування наших крилиць. Основним інгредієнтом в кожному маринаді буде часник. Зараз ми провіримо такий цікавий лайфхак з інтернету, як швидко очистити часник. Не знаю, буду робити це вперше. Подивимось, чи в нас вийде. Провіряємо наш лайфхак з часником, з очисткою. Починаємо його дуже сильно трясти.
І зараз подивимось, що в нас вийшло безпосередньо в нашій мисочці. Чи получилося? Щось получилося, щось очистилося, щось не очистилося. Можна сказати, що лайфхак працює. І безпосередньо ви можете в себе використовувати, коли будете щось робити. Ось такий метод очистки часничку. Ось такі приправи ми будемо додавати в наші маринади. Тут у нас паприка, це в нас карі, це в нас прованські трави, це звичайна класична приправа до курки. Тут у нас чорний перчик і тут в нас куркума.
Усі інші інгредієнти. Так, дивіться, в нас перший маринад, це в нас туди входить кетчуп чилі. Будемо додавати аджику, додаємо паприку, додаємо часничок, додамо сіль, перчик, також додамо олію. Це в нас буде маринад під номером 1. Наступний маринад, ви скажете, що як це можливо. Ну, він мені дуже подобається. Він буде на основі майонезу. Туди також додаємо діжонську гірчицю. Туди буде йти карі, куркума, сіль, перець, часничок і приправка до курки. Третій маринад у нас буде на основі соєвого соуса. Також ми туди додамо кетчуп. Можна використовувати замість кетчупа томатну пасту. Також туди йде мед, паприка, сіль, перець, часник, та сама приправа до курки, трішечки лимону, сік нам потрібен, і додаємо трішечки гірчиці, у нас також є тут. І зараз приступаємо безпосередньо до маринування наших крилець.
Так, друзі, безпосередньо приступаємо до маринування наших крилець. Ми розділили їх на три рівних частини. Це будуть у нас три різних маринади. Приступаємо до маринаду номер 1. Нам потрібно безпосередньо їх посолити. Це у нас перчик чорний. І добре поперчити. Це у нас буде такий трішечки пікантний. І починаємо безпосередньо маринувати їх. І додавати по черзі інгредієнти, які будуть йти в цьому маринаді. Цей маринад він буде трішечки пікантним. Так, додамо сюди приправка до курки. Вона буде у нас йти в всі три наші маринади. Так, додамо паприку червону. Вона придасть колір.
Додаємо ми сюди кетчуп чилі, буде такий гостренький. Далі в нас іде 2 ложечки аджики. Відправляємо наш чесничок до наших крилець. Беремо олійку, додаємо сюди трішечки олії. І починаємо все маринувати. Маринад у нас швидкий. На годинку ми залишаємо, розпалюємо багаття і починаємо смажити. Зараз покажемо ще остальні маринади. Швиденько все. Так, робимо маринад номер 2. Крилишки наші з фалангами. Беремо сіль, посолимо все. Так. Додаємо перчик. Додаємо приправку до курки універсальну. Трішки в нас вітер тут дує. Починаємо все замішувати. Так, в цей маринад у нас іде майонез, іде діжонська гірчиця. Також ми додаємо сюди карі і куркуму. Зараз все ми перемішаємо. Так, у нас іде куркума. Дуже її так хорошо, колір буде. Так, трішечки небагато карі. Такий восточний присмак, східний присмак придасть. Ніяк не позбавлюся цих русизмів. Так. Додаємо ми зараз сюди майонез. У нас піде майонез. Можете замінити на сметану, можете замінити на кефір, чесночок. Починаємо замішувати.
Так. О, буде у нас колір такий жовтенький. Все буде хорошо. На вулиці у нас мінус 2, грудень місяць.
Так, додаємо діжонську гірчицю.
І трішечки олії. І залишається все перемішати. І маринад номер 2 у нас готовий. Перемішуємо наш третій маринад. Крильця, часничок. Такий пікантний, сладкуватий буде він. Він, не переживайте, тобто там він трішечки може підгорати, то така карамелізується корочка на крильцях. Нічого, вони не горять, все з ними буде хорошо. Головне їх періодично перемішувати на мангалі. Тоді нічого у вас не згорить, все буде дуже смачно. Так, друзі, ми до наших крилець ми зробимо картопельку. Зараз ми її замаринуємо і зробимо також на шампурах на мангалі. Приступаємо до маринування. Порізали картопельку, взяли середнього розміру, порізали її на три частини. Закидуємо. Беремо сіль, посолимо все добре. Додамо перчику. В принципі, беремо всі ті основні приправи, які в нас були до крилиць, і ми її додаємо сюди безпосередньо до картопельки. Додамо трішечки карі, багато не потрібно. Куркума для кольору. Прованські трави всі сюди висипаємо. І приправка до курки. Додамо сюди чесночок. І додаємо зелень. Тут у нас кріп і петрушка. Все перемішуємо. Щоб всі приправи розкрилися, додамо сюди олії. Картопелька півгодинки постоїть, промаринується, і ми її на шампур. Дуже простий рецепт, дуже смачний гарнір. Підходить до любої страви, до курки, до м'яса, до риби.
Ми в наступних відео покажемо трішки цей вже оновлений рецепт картопельки як окрема страва. Друзі, у нас лайфхак номер 2 по розпалюванню багаття. Додаємо трішечки сюди олії на саму бумажку зараз. І починаємо розпалювати. Ось на такому мангалі будемо сьогодні смажити крила. Загрузили ми вже дрова, розпалили, все добре горить. Лайфхак з олією получився. Поначалу щось воно не розгоралося, але все вдалося. У нас є невеличкий запас дров. Дрова у нас в основі це вишня. Використовуємо плодові дерева, дають гарний жар. І зараз будемо, у нас все замаринується, дрова перегорять. І через півгодинки приступаємо смажити. Так, друзі, приготуємо зараз два соуса. Один у нас буде на основі білий соус, на основі майонезу, і другий буде у нас червоний соус на основі кетчупа. Починаємо з білого соуса. Це у нас майонез. Додаємо сюди трішечки часнику. Додаємо сюди трішечки перчику. Додамо сюди трішечки куркуми. Да, такий жовтенький-жовтенький. Так, додамо сюди діжонської гірчиці. Півтори ложечки буде достатньо. І додамо сюди ще трішечки зелені. У нас тут коні бігають. Охранник у дворі. Все йому потрібно, все він охороняє. Ось такий у нас біленький соус виходить. Куркума дала трошки жовтизни.
Все, білий соус у нас готовий. Давайте приступаємо до наступного соуса. Це у нас соус червоний. Сюди у нас піде цибулька. Додамо соєвого соусу. Додамо сюди трішечки перчику, трішечки гірчички, трішки лимончику. Потрібно буде додати, зараз будемо все вимішувати. Додамо ще трішечки цукру і додамо сюди ще трішечки меду. Буде такий у нас пікантний соус. Друзі, наша картопелька замаринувалася. Зараз ми беремо шампура і будемо нанизувати картопельку на шампура і будемо її в фользі запікати на мангалі. Весь процес вам покажемо. Таке хороше воно. Жар дуже. Так, ставимо наші шампура. Такі у нас цукерочки вийшли. Ось таку рибку наловив мій батько. Був на Дністрі. Ось така красота. Починається зимовий сезон. У мене тут є помощник, який хоче гратися. Так, населяємо зараз вже наші крила на шампура. У нас широкі шампура. Це спеціально для люля кебаб. В принципі, крилья на них теж дуже зручно, воно нікуди не дівається, тобто його хорошо перевертати на мангалі. Приступаємо населяти наші крильця.
Населяємо. Населяємо тут через кісточку. Беремо по 4 штучки на шампур. Два шампура ми вже населили. Зараз швиденько, у нас вже дійшли наші угольочки. Вже готові. О! Так, 4 штучки. Це у нас солодкий маринад. Так, 4. Ось ми населили вже наші крильця і ставимо на мангал. Час їх запікати. Все з димком. Все починає доходити. Такий от жовтенький, дуже гарний. Це з медом посередині. І ось цей у нас пікантний гострий маринад. О, крильця будуть топ. Розгорнути, подивитися, як наша картопелька. У нас все йде своїм чередом, все смажиться на мангальчику. Зараз подивимося, що у нас тут виходить. О, краса, краса! Картопелька. Супер. Будемо розмотувати її всю. Плюс нашого високого мангалу в тому, що нічого в нас не підгорить, але більш тривалий, скажімо так, процес. Все в нас доходить. Ще трішечки і будемо дегустувати. Куштуємо крило, яке маринувалося в майонезі. В діжонській гірчичці. Дуже класно. Я як говорив, то це мій фаворит, воно дуже смачне. Клас. Біля мангальчика. Це, звісно, закуски під пиво. Зараз би холодненького бокальчика півка. Так, друзі, у нас сьогодні вийшли супер бомбові крила. Ось у нас же вони доходять, все на фініші. То, що воно трішечки корочка темненька, то нічого страшного. Все воно приготувалося дуже класно. Можу сказати, скажімо так, мені сподобалися найбільше крила в Медовому соусі, на другому місці крила в майонезі і на третьому крила, які були замариновані в червоному соусі. Друзі, всім гарного перегляду. Дивіться нас, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої враження, пишіть свої ідеї, що нам ще приготувати. Дамо вас радувати. Всім гарного дня, всім миру, кохання, всім всього найкращого. Так, друзі, безпосередньо приступаємо до... Зараз ми приступаємо безпосередньо до... Нам потрібно безпосередньо їх. Починаємо безпосередньо маринувати їх. Даємо сюди безпосередньо до картоплі. Всім всього найкращого.